Рецепт ідеальних пухкеньких булочок для бургерів або для смачних сніданків, які ви сто відсотків захочете приготувати. А готуються вони дуже просто. До теплого молока додаємо цукор та дріжджі. Все добре перемішуємо, накриваємо та залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин до утворення ось такої пухкої шапки. В миску відправляємо борошно, грам п'ятдесят залишаємо для вимішування. До нього додаємо сіль, цукор, розтоплене вершкове масло, яйце та опару. Замішуємо його спочатку лопаткою, а потім перекладаємо на присипану борошном поверхню, додаємо залишок борошна, яке ми лишили на початку, та починаємо вимішувати тісто ручками. У мене на це пішло п'ять-сім хвилинок, вимішуємо до ось такої гладкої однорідної консистенції. Перекладаємо тісто в змащену олією миску, накриваємо та залишаємо відпочити на годинку. Ось так добре має підійти тісто, ми його дістаємо з миски, перекладаємо на поверхню, оминаємо дві-три хвилинки, після чого формуємо ковбаску та ділимо на вісім рівних частин. З кожної частинки формуємо кульку, як я роблю це на відео, перекладаємо на застелене пергаментом деко, накриваємо рушничком та залишаємо відпочити на тридцять хвилин. Після чого кожну булочку змащуємо яйцем з молоком, присипаємо кунжутом та відправляємо в добре розігріту духовку. Смачного!